Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Серед уламків сьогоднішнього удару по Києву з'явилася історія, яка стала символом цинізму цієї війни. За попередніми даними, внаслідок ракетного обстрілу загинула жінка, яку місцеві впізнали як матір одного з російських пілотів. Його ім'я Ігор Шевченко, офіцер стратегічної авіації, який неодноразово піднімав у повітря бомбардувальники і запускав ракети по українських містах. Він добре знав Київ, вулиці, де саме ріс, де провів дитинство, де колись грався з друзями, і саме ці райони стали мішенями для його боєприпасів. Журналісти-розслідувачі ще кілька років тому вийшли на контакт із жінкою, яку називали Марією. Вона не хотіла розголошувати свого прізвища, її слова записані не для публікації, згодом стали відомі. Вона розповідала, що стосунки з сином розірвала ще у 2014 році, коли він остаточно обрав сторону держави-агресора. У 2022-му він уперше за довгий час подзвонив їй, попередив, в лапках «Їдь у Росію. Тут буде пекло», її відповідь була жорсткою. В лапках «Для мене ти вже мертвий, я проклинаю тебе і всіх ваших бандитів». Її слова відображали трагедію поколінь, коли війна розколола родини і поставила рідних по різні боки фронту. Вона відмовилася виїжджати і залишилася у своєму місті, попри всі загрози. Сьогодні ж стало відомо, що саме вона загинула внаслідок обстрілу, який координували літаки на чолі з її власним сином. Відомо, що Ігор Шевченко входив до групи пілотів, які не лише здійснювали пуски ракет, а й особисто коригували удари. Завдяки знанню місцевості цей факт робив його особливо цінним для російської армії. Проти нього вже здійснювали замах. За інформацією з російських джерел, кілька місяців тому невідомі атакували його машину. Він вижив, але отримав поранення. Відтоді про його пересування майже нічого не відомо. Тепер у центрі уваги опинилася новина про смерть його матері. В соцмережах ширилися десятки коментарів із гнівом і відчаєм. Для українців ця історія стала уособленням абсурду війни. Пілот знищує власне місто, а його родичі гинуть від тих самих ракет, які він допомагає спрямовувати. Для російського командування ж цей випадок став проблемою іншого характеру. Витоки інформації про особу Шевченка створювали ризик для самого пілота, адже його прізвище вже з'явилося у відкритому просторі. Військові експерти зазначають, що поява таких історій підриває навіть залишки бойового духу серед російських військових, коли приклади власної відповідальності стають публічними. Це демотивує тих, хто ще вірив у безкарність. Смерть матері пілота, який атакував Київ, стала символічним ударом. Тепер війна повертається до тих, хто сам її приніс. Трагедія Ігоря Шевченка та його матері – це концентрований приклад морального краху російської агресії. Пілот, який запускав ракети по місту свого дитинства, втратив матір саме через ті самі атаки, які він координував. Для України ця історія свідчення цинізму ворога. Для Росії доказ того, що війна руйнує навіть тих, хто її веде. Усередині армії це стає ще одним фактором деморалізації. Війна перестає бути в лапках далекою операцією і перетворюється на особисту трагедію навіть для тих, хто натискає кнопку запуску. Заслуженный военный летчик РФ Геннадий Штерн призвал оккупантов немедленно прекратить авианалеты на города України. Далі мовою оригіналу.
В это особое время обращаюсь к летчикам фронтовой авиации ВВС России. Я вырос на Черкасской земле, отсюда пошел в авиацию. Больно смотреть на засыпанную бомбами и ракетами прекрасную украинскую землю, которую в апреле этого года нужно вспахивать и засеивать, а не гробить. Мы с вами летали в общем небе, на одних самолетах, с одних и тех же аэродромов. Мы дружили. Я воспитал двух командующих в воздушных силах Украины, западного направления генерал-майора Марченко Алексея Станиславовича и восточного полковника Листопада Валентина Антоновича. Это замечательные известные люди и летчики. Их именами можно гордиться. Украинская инфраструктура, украинские военнослужащие, украинские красивые города, миролюбивое украинское население не должны быть в прицелах ваших самолетов. Прекращайте бомбардировки и обстрелы украинской территории с воздуха. Жду вашего исходящего из моего обращения решения. Время не ждет. Уверен в неравнодушной поддержке всех ветеранов авиации. Полковник Геннадий Штерн.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.